Вітаю глядачів Суспільного. Наша знімальна група подорожує Чернігівською областю, щоб познайомити вас із діалектизмами, які утворилися у різний час. Мене звати Катерина Сірук і я родом з Рівненщини. На Чернігівщину переїхала кілька місяців тому. Тож тут ви побачите, як інколи я не розумію, що мені кажуть люди. А кремплі то що? А учиняли це як?
Де? Онука имею, в общем, вже тепер 10.
Перки? Що роблять холост?
Халащають.
Зрозуміли?
Ні. <laughs> А що це таке, ви кажете?
От тепер подумайте, що це таке. Не розшифрує ніякий писар.
Я заплуталась.
Заплуталась? Виплутуйся, дорогая.
А подекуди вони мене.
Ну, колеться. А то будем руки засовувати у лутку.
Що?
<laughs> Такого у нас немає.
Ви говорите на лепеху цікаво.
Як?
На лепеху цікаво говорите.
Як?
Лепеха.
Ой, не чує баба.
Сьогодні ми відвідаємо два села – Семенівку та Бірківку Менської громади. Відстань між цими населеними пунктами орієнтовно 15 кілометрів, а навпростець приблизно 7. Як там спілкуються місцеві жителі? Та чи відрізняються їхні діалектизми, будемо дізнаватися разом.
Скорее же, бо знімають уже тебе.
Добрий день.
Доброго дня.
Може, скинула ж хоч везде ходи, <laughs> везде ходи трохи.
А я ж бачу, що везде ходиш, так.
А везде ходить це тапки оці?
Да, ну, ноги болять уже ж на 17 років.
Так ото ж пойти й мені передіться, чи що це?
За. Та ловко й так.
Та, звісно.
Та все добре.
Ну, а що?
Як в селі?
Як
Що, пішли?
Курям там у загороді, то бо поховались у холодок. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть.
І скільки тримаєте?
Ой, шість курця і сьомий петух.
Ага. А раніше більше було господарство?
Собака. Більш було.
Що тримали?
Було уток по 50, по 60 штук, те й держала, це його дуже нічого.
Угу.
Собака помог, собака подушив курей.
Ой-ой. А з ким ви тут живете?
Сама.
Тю. А чого ж саменькі?
Ну, діти ж у кожного своя сім'я, пороз'їжджалися. Кого ти ще ж бачиш, здохти не подужає. Жарко, так не є же нічого.
Що ж ви так за нього кажете?
Насипала жменю ж ти же, конхвету тих так і не поїв. І лазить. Хоч би не вилез свиня ти така.
О, ви вже заготівлю почали, так? Сушка бачу.
Різники, різники.
Різні.
Ідем до помідора, он на теє сядем. Садись, садись.
Я десь сюди. Сідайте. Погомонимо.
Попала, ой, у тебе.
Чи як вас там говорять?
Гаманіть, гаманіть.
О, упало ж у тебе.
Погамонімо тоді. Погамонімо.
Погамонимо, погамонимо.
О.
Ну, вже ж треба вчитися по-українськи, а в нас ще ж не виходить.
По-сільськи, як придумаємо, так і кажемо.
От як ви село своє називаєте?
Бурковка.
Буркувка.
<laughs> А вона ж Борківка була, тепер вже ж Бірківка.
Бурковка.
Бірківка, так же, наче в цьому. А як воно правильно, Бог його знає, що це. А в нас Бурковка.
Бурковка.
Ну так що ж, наче це авто. За роботою було ніколи, ніхто нікуди не їздив, не давали нам ні путьовок, нічого.
Ніколи. То стройки, то хверми, то
Сиділи в селі, як у дуплі.
Зараз ми в Семенівці, але не в прикордонній, а в Менській громаді. До речі, тут місцеві розповіли, що через однакове написання цих двох населених пунктів виникає плутанина. Зокрема, то посилки прийдуть не туди, то люди заблукають, а інколи телефонують родичі, щоб запитати, чи раптом не тут був завданий ракетний чи шахедний удари. Зараз розпитаємо про це місцевих. Добрий день!
Доброго здоров'ячка.
Чим ви тут займаєтеся?
У чим би ми займалися? Займаємось помаленьку, допомагаю дітям. Гидко сидіти, не хочеться. І з самого дитинства у роботі так не хочеться на старость сидіти, засиджуватися. То калачички лузаю, то сушку, сушу яблучки.
А то перше, що ви робите?
Сейчас
Перечислили ви, що робите. Слово одне не зрозуміло.
Кукурузу.
кукурузу, калачики лущу.
Кукурузу? Калачики ви то називаєте. Ага. Як ви називаєте своє село? Як воно називається?
Семенівка. І район Семеновка є Чернігівської області на границі з Росією.
Да.
Автобусом даже люди приїжджали, по ошибці приїжджали, як автобуси ходили з Чернігова, так іноді бувало, що приїжджали в цю Семенівку, не туди, вона ж набагато далі від Чернігова, чим наша Семеновка.
Угу. Ну так.
А так плутають. Семенівка набільше ж, ну, думають, і хто не знає, що тут є таке село, думають, що воно ж там. Прийшла посилка, куди, хто його знає. Така вулиця, що в нас її в житті не було. Де же в інтернеті напишуть, же, що прильот у Семеновці, в якої Семеновці не пишуть, же не района, нічого. Ну, дзвонить буває родичі, там у вас що? Случилось чи не случилось? Да що у нас тут случилось? Нічого, це не в нас.
А скажіть, будь ласка, може ви знаєте, от Семенівка говорить, що там одні слова в них є діалектичні, а у вас, можливо, інші.
Кухлики. Ага.
Кухлики. Ага.
Ага. Ну, я цього не знала. Це десь там деруни, драники.
деруни, драники.
У мене батько ж із Карабського району був, так у його ж усе на У. Ми ж кажемо, ну, зварили ж так гамулу, а у їх там була товканиця.
А гумула це що?
Картошка товчена.
Картошка товчена.
Гарно.
Бачите, в нас такий розговор підходить русько-український словом, такий гоцька, от, <laughs> не ділиться, що так, о, потовчена картопля зварена.
Що таке гоцьке? А.
Де тавчонка, де тавчанка, то по-українськи нога, тут, а у нас корова, конь.
От конь, скажіть конь.
Кинь.
Конь, конь.
Не знаю.
Діти ж по-українськи гамонять.
Ну, на.
Гамонять, як гарно, гамонять.
Гамонять, гамонять.
Ну, красиво як. А якщо серйозна розмова, теж.
Да. Пошли, пошли, погамоним. Хочеш, пошли погамоним.
А як оцей ціпок називаєте ви?
Кручка.
Кручка?
Кручечка, да.
О,
Суржик. Ну, який в нас суржик, ну хто його знає. Ну, ми так попривикали, наче в нас і нормально. І розговор нормальний, наш, місний. Ну, для когось інтересно.
Я із 37-го году народження.
це 88, так?
А, да, важко було. Усе. Вибирали, де яка квасилька, де що, яке зернятко мати оставила на семена, все забирали. І свої комуністи, свої люди. Мені колись пошила мати із полотняної кофточку, так так красиво я задавалася, що мати пошила мені кофту і спідницю полотняненьку, покрасить бузиною або з дуба корінь. Всього було, всього було. А то всі колись їдемо у четвертий клас, у п'ятий клас, дітвора така збираються, воли запрягають, воли це бугаї то, так бичочка халащають, і халащають.
Що роблять холост? Це що?
Ну, так
Яйця вирізущ.
А, <laughs> щоб холостого роблять.
халащають і ростять, щоб, да, щоб він не був бугай, а щоб він був, колись називали вол.
Угу.
Віл, вол.
Віл. Угу.
А у нас називали вол. І в мене, да,
І знов нас і скажіть вил. Конь вил.
Вил.
конь вол.
І на вала ж казали, цоп-цабе, на конянов.
Ще у 53-му году завербувалася, ще не було 17 років. Завербувалася в Донбас. Мене хотіли ж поставити, щоб у конторі ж прибирала, бо худюнька така була, щупленька дівчинка, ну, цибатенька, висока. Так я кажу, ні, я пойду бетонировать. Строили електростанцію високовольтну Москва, Донбас, Донецьк. Вернулася додому, дитинку нажила, замуж вийшла молодиця.
А як ви познайомились з чоловіком?
Да так і познаю силою, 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 не по любві я зійшлася з ним, не по любві.
Там на роботі? Йой.
Отак понравилась дівчинка, бедова, другий раз вийшла через 10 років хлопець з великої сім'ї, багатодітна. Думаю, наче ж молодий хлопець, не зайнятий, не що в світі, мой воно й повезе, а вже і щастя не було. Пив, бився, і так прожила я 30 років з ним прожила.
А що ж ви так трималися довго?
Ну, боялася, боялася все. І не хотіла сім'ї батька тривожити, десь у кущах пересижу. І так робила до самої пенсії робила. Важко було. Я така була, казав мій колись батько покойненький, хліб їж і правду ріж в глаза. Так мене здорово не любили. Я сама за себе старалася, щоб мене ніхто не обдурив.
Клен було чи не дерево, клен було чи не дерево, смородина
Родина чи не яга, смородина чи не ягода, а Галина вже не дівче. Колись гуляли свадьби, так це вже читай тиждень.
А ви так кажете, цікаво, свайби.
Тиждень.
А чого не весілля кажете, а свайби?
Ну, свадьба.
Боже, ходили, ми співали в клуби, і у обрядовому хорі, і так їздили з концертами, все поки.
Поки не постаріли.
Да, поки й молодші були, так летали кругом, без нас ніде нічого не миналося.
А які пісні тоді співали?
Ой, всякий, всякий. Ну і російський ж, звісно, ну.
Колись, як Митюня був, вже грав, так Ленін партія і все.
<laughs> Ну, тоді було таке время, да.
Ну, так.
Приїдуть, помолоду ж приїдуть, а сваха довго ж не виходить же, то ж.
Ну, так і.
Де ти, свахо, де ти дляєшся, де ти, свахо, де ти дляєшся, чи в чоботи обуваєшся, чи сорочку латаєш, що ти нас не вітаєш. Гу!
Все, о, собака загавкала.
А де ти дляєшся, да?
Ага.
Дляєшся.
А це і що?
Ну, ходиш.
Ходить, ходить десь, що довго ж не виходить,
Що
Шляєшся я.
дляється.
задержуєшся.
То каже, дарують тарілку карасів, щоб молода ложилася спать без трусів. То даруй венок цибулі, щоб молода свекрусі давала дулі.
А як визначали писаря?
Ну, це
Ось писар сидить.
іди писати.
Ну, чого, на свадьбі ж ти завжди писала.
Ну, як у кого яка кибетія.
Як хто кибеті, як хто вміє гаманіть багато.
Хто-хто?
По своїх породичах, звісно, так. Як ти коли вже ж усі знають, а іди, Маня, вставай, іди малюй, іди пиши.
І печатки ставили в нас.
І печатки, ага.
Угу.
А що саме писали?
Поставили.
Для чого це?
Ну, для сміху. Щакатурку всю знесу до самого кирпича. Наливаю горшок киселю, треба поставити печаті. Це як ляпну горшок той у пічу туди. Так сама ж уся ж отак у киселі. Нагуляли, ловко гуляли.
Караваї красивенні пекли, здорові такі. На діжку, на вікальну діжку, на пікальну діжку кришку знімають. І на це пекальна, це хліб.
Пікальна діжка? Це що таке?
Учиняли.
Учиняли хліб, діжки такі.
А учиняли це як?
Де, ну, месили.
Ага.
Картошку терли сиреньку, мешали у муку. І за пару робили, буханці такі красивенні понапікує, здорові такі сковороди були зубчасті. Да подиметься така, да з картоплю, да такі м'які, да пахучі.
Ой, матінко, ютко, да ворочайся хутко, вже сонечко низько, вже сватечки близько, сонечко й розе, свашки на пару.
Вже трошечки близько, золотечкою рози, зошки на пару.
<laughs> Клас! А оце...
Любила пісні, всі любила, вже позабувала, здорово позабувала, раз не раз.
Та де гарно пам'ятаєте, щоб ще всі так пам'ятали.
А храмове свято у вас коли?
На Тройцю.
Святкуєте?
Тройця на тройцю. Ну, вже воно відходить усе.
А от раніше як було?
О, раніше так із кожного села.
Там ж... Це ж найважливіше свято в селі ж.
Да, родичі йдуть, наїдаються. Хто доїде додому, хто перележить десь на дорозі. Все.
Дальше поїде.
Ага, встане, далі поїде.
Вашу колись робили, із жита проростає жито, солод називається. Тоді висушать на жорна із мелем, і мати вже робить на ніч, а пару робить, а на утро вже утром як варить, не сахару, нічого, а солод і калина. І це ж називалася вона ваша.
Посиділа огірочки близько над водою, сама буду і поливати дрібною сльозою. Ростіть, ростіть огірочки, широкі листочки, не бачила миленького 4 года.
Із моєї мови сміялись, кажу, смійтеся, я все одно своєї мови ніколи не поміняю.
А чого сміялися?
Ну, що така ж розговор такий, простий.
Угу.
Наоборот, не прості, а такий з заковирками.
Чи є у вас лайки? Матюки?
Ой, нельзя казати.
Місцеві, та можна.
Можна?
Місцеві.
Як на пенсію пішло, так каже, ой, я на пенсію йшла, у кремплі наділася, руки, ноги віддохнули, так я захотілося.
Угу.
А кремплі то що?
Кремплін.
Кремплін, плаття кремплінові були он, ну.
А. Бо те все я зрозуміла, а оце.
Каріс, корова ж була, так то в такі гладишки молоко цідили. О, а то вже ж нема, так ото повісила, хай висять. Зацвіли.
Я звикла, що так глечики кажуть на них.
Ну, у нас гладишки. Макотри такі.
А чим відрізняються макитра від...
Макотра широка така, широка. Ну, там то картошку жарили в їй у печі.
А як ви мешти називаєте свої?
Кого?
Мешти.
Такого не знаємо.
Ми не чули так.
Взуття.
А, взуття. Обув.
А філіжанка?
А подождіть, десь я й чула вже таке слово.
І я чула десь таке, не знаю.
Ото ви самі все вишивали?
Да.
І давно вишиваєте?
<laughs> Із самого дитинства, як навчилася голку держати, так.
А зараз вишиваєте?
Да тепер же ні, а літом, чи те зимою. А це на те, на могилу застилаю, на те, на низ, а то на хрест рушник той.
А в селі загалом скільки людей живе?
То думає, що в плену, а
Скільки? Мо 400. Це...
як кожен год мерло по 30 душ. 30, 35. А це вже ж тепер вже повимирали, так уже. Нікому пошти, так.
Ми готуємося вже.
Та ну, ще ж рано.
То 15, 12, як.
Ну, то таке, коли погукають. <laughs> Коли погукають.
А є у вас якась традиція до готування до смерті?
Ми середини не ждуть години.
От як клуночок збирають.
Клуночок, так тепер же, ну як, мо там і є вже.
Уже готові клунки понаготавлювали.
Да?
Так тільки вже ж тепер вони не треба, тепер гроші віддав вони все. То своїх копачі колись свої були із села. А тепер вже ж нема, то на фронт побрали ж хлопців, то нікому ж копати.
А як, хоч і є які, так не подужає вже копати, бо чи горілка мешає, чи... А там що одінуть уже, нам не видно буде.
Як вас особисто зачепила війна?
Зачепила так, я ж колись помню, як йшли німці, вони то посядуть, обідають чи снідають, я через стаканчик перелізу. Так були такі, що давали мені і конхветок шоколадних давали. Кіндер, кіндер, кіндер. І я вже туди пойду. Помню, а вже цю війну, як не, так я так здорово переживала, так здорово переживала. Вже думаю, сама ж так старенька вже, а що дітки, онуки, правнуки. Жалько здорово діток було жалько. І це тепер сьогодні сижу, лущу калачики, чую, і він летить. І плачу, плачу, жалько діток. Скільки людей положило. На старості год би тільки пожить, ця війна. Здорово, здорово, здорово ця війна людей посадила. Здорово.
Ой, багато в нас погибло ж дітей.
Всім погибло, а то ж безвісті ж нема.
Хочеться миру, миру. Будемо надіятися, вірити і ждати ще. Туди ж не підемо, поки не дождемося.
Тут нікуди не поїдемо даже.
Хочеться дождатися, да?
Хочемо дождатися.